Двоє чоловіків у поліцейській формі без розпізнавальних знаків і третій у цивільному влаштували дебош у селі Корнин, що на Попільнянщині. Усі вони були з явними ознаками сп'яніння. Закінчилося усе нападом на місцевого. Олександр повертався додому з магазину, коли до нього під'їхала цивільна машина зі спеціально забрудненими номерами та перекрила йому дорогу.
Ви сказали, давайте зберемося і підемо в воєнкомат.
Та ні, що прикол. Такого взагалі не міг такого говорити. Що.
Ну, то це що, я придумав?
Для чого мені таке говорити? Ну, в смислі?
Ну, це я придумав, що?
Не знаю.
Я з Житомира приїхав, я придумав, що?
А коли Олександр не відповів на словесні нападки поліцейських, вони перейшли до дій.
Я набираю сусіда, поки щось, ну, там вибило, щось, бо у нас тут зв'язок поганий. І в цей момент накидається на мене цей панчук. Давай мене душить, коротше, ну, ззаді. Наплигай, давай мене душить. Як душив мене за шию. Дихання перекрив. Я падаю на коліно, коротше.
У нього болить шия. Сьогодні, каже, почала дуже сильно боліти шия, бо вони його так зажали, вони його чуть не задушили. Він кинув той кульок з продуктами, він прибіг до сусідки. Людина тікала просто, ну, вже куди-небудь, аби втікти, щоб просто ну, отримати якийсь захист.
На допомогу місцевому прибігли інші жителі Корнина. Ірина каже, це і врятувало Олександра від подальших нападів.
Я казала до Саші: Боже, Саша, одний би тебе тако взяв би, ти б з одним вбився, а другий би вистрелив. Сказали, що ти напав на працівника, і їм би нічого не було. Їм би нічого не було. Ну це біда. Ну це жах, чесно. Отако невинну б людину застрелили б і нічого не зробили.
За словами Олександра та Ірини, перед цією подією місцеві бачили, як поліцейські випивали та чіплялися до неповнолітніх дівчат.
Там дуже багато випили пива, було дуже багато бутилок, було від горілки. Насмічено там дуже, було сильно так, де вони сиділи, знаходилися. Потім там купалися дівчатка. І вони почали чіплятися до цих неповнолітніх дівчаток і затягувати їх до машини. Це був шок просто. Люди побачили, жінки, чоловіки, давай ви відтягувати цих дітей від них.
Після таких дій поліцейських місцеві викликали правоохоронців, щоб ті вгамували своїх колег.
На місце події прибули слідчо-оперативна група відділення поліції номер 2 Житомирського райуправління, працівники управління головної інспекції ГУНП області та Житомирського управління Департаменту внутрішньої безпеки.
Двоє з трьох чоловіків одразу на місці пройшли перевірку на драгері. Пристрій показав високий вміст алкоголю.
Цей третій, що був за кермом, він відмовився до цього. І типу поїхали вони в нашу районну лікарню. Мені подзвонили з лікарні, людина, яка була присутня там, сказали, що типу кров підробили, коротше. І в нього наче в крові немає нічого. Ну, він, ну, на відео видно, він готовий, ну просто синій.
Наразі проти цих поліцейських розпочали службове розслідування та відсторонили від виконання службових обов'язків. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.